Доброго дня! Сьогодні до телерадіокомпанії «Красноградщина Центр» завітав корінний мешканець нашого міста, директор комунального закладу «Олімп» Перехода Віктор Микитич. Віктор Микитич, розкажіть, будь ласка, дещо про себе.
Я корінний мешканець міста Краснограда, все своє життя проживаю на території Красноградського району, за виключенням, коли навчався і дещо працював в сусідньому районі. Я, як і всі мешканці міста Краснограда, переймаюсь його минулим, переймаюсь сьогоденням і хочу, щоб зміни, які відбувалися, були на користь міста, на користь містян. Тому я приймаю участь у роботі громадської комісії по збереженню річки Берестової. Я хочу висловити свої думки, неодноразово приймав участь у засіданні цієї комісії, маю своє бачення на те, що потрібно зробити, що в даний воєнний час е, можна зробити і що спасе річку, хоча б частково. Мені задавав Юрій Леонідович питання про минуле річки. Те, що я пам'ятаю, можу дещо поділитися з вами, якщо це буде цікаво. Річка Берестова здавна була повноводною, а ще здавна навіть судоплавною. Мешканці міста Краснограда користувались її водами, користувались її природними запасами здавна. Ще з дев'ятнадцятого-двадцятого століття користувались водними запасами. Зокрема, у мого однокласника є історична річ, це патент або дозвіл, який йому видало Константиноградське земство на вилов риби з річки Берестової. Це цікаво, навіть видавали такі дозволи або патенти. Ну, ті часи, коли застав я, ще будучи під, підростком, разом зі своїми друзями, всіми, більшість свого часу теплої пори року перебували на річці Берестовій. Ловили рибу, засмагали, купалися. І в нас залишились самі приємні спогади. Хотілося, щоб і наші діти, внуки теж користувались річкою Берестовою. Досить пам'ятні є назви окремих частин річки Берестової.
Ну, я, те, що я пам'ятаю, і те, що старше покоління пам'ятає, це Брянське так зване, перша і друга купалки, це були найбільш повноводними. Біля залізничного мосту знаходилось десятка два човнів дерев'яних, з яких рибалки рибалили. Ну, ми, дітлахи, човни були прикуті ланцюгами залізними. Ми дітлахами ловили з цих човнів рибу, не запливаючи, оскільки вони нам не належали. Але ми добре пам'ятаємо, якою глибоководною була річка в районі Брянська. Зокрема, під Брянським мостом дуже глибина річки сягала десь п'ять-сім метрів. На той час біля мосту знаходилась охорона. Спочатку була воєнізована, а потім цивільна охорона, яка слідкувала за станом мосту і е, здійснювала охорону. Спускатися з мосту на маленький островок, на якому стояв, стояв міст, було заборонено. Деякі охоронці поблажливо ставились до містян, ну, скажімо так, закривали очі, коли хтось з вудкою посидів там. Хоча взагалі це було заборонено. Рибалити поблизу мосту з лодки і з цієї споруди. Поряд з мостом була водокачка, з якої здійснювався забор води, і в напрямку маховика були поля. Як правило, це були поля, на яких вирощувалась гарна дуже капуста. З тієї споруди, з водокачки, теж можна було рибалити. По обидві, по обидва боку річки за мостом, в сторону за течією, були купальні. Зі сторону Алянівського була купа, купальня і так звана друга купальня. Глибоководна була річка з чистою водою. Ми дітлахами, як правило, відпочивали на так званій протоці. Зараз з цієї протоки починається зона відпочинку міста Краснограда. Ну, були ще такі, ми їх називали ямками. Це дітлахами ходили саме найближче місце, куди можна було з міста спуститись вниз і до річки. Так зване піонерське було, так зване мужське, чоловіче, жіноче, коротеньке було. Це райони, райони, якщо вийти з мосту, з вулиць Київської, і прямим ходом можна було дійти до цих місць. Ще була так звана Попова яма, яка залишилась.
Зона відпочинку, можна було назвати, це була, називалася Шахівське. Зі сторони Наталина було е, оборудована купальня, була вишка з трьома поверхами, звідки е, відчайдухи стрибали у воду. Були е, човнова станція, ста, е, де видавались катамарани, можна було поплавати річкою. Все це відбувалося в шістдесяті, сімдесяті роки. В сімдесяті роки в зв'язку з будівництвом скоросної магістралі, тоді вона називалась Москва-Сімферополь, було прийнято рішення, що для будівництва потрібно багато піска. Наша влада, згідно з цих інженерних регламентних робіт, дала дозвіл на використання земснаряду на річці Берестової. Земснаряд розбивав береги, подавав пісок до насипу, де зараз проходить траса. Зараз вона називається вже Харків, оскільки далі ми нею вже не користуємося. Харків, Сімферополь, територія нинішньої нашої України. З одного боку, це була прогресивна справа, оскільки річка міліла. З другого боку, як зараз е, мешканцям міста видається, багато зроблено для того, щоб річка була в такому стані плачевному, скажімо. Чому так вийшло? Для того, щоб мул, вода з мулом не поверталася до річки, потрібно було зробити два рови, дві траншеї, які б перешкоджали замулювання річки. Получилось, що зразу це, ця проблема не вилазила, але потім весь цей мул з насипу, де проходить скоросна траса, почав попадати в річку, зокрема в районі Брянського. І замулило Брянське до того, що зараз протоку води майже немає. Багато висловлювались про те, що поновити русло річки, але далі обговорення нічого за ці роки зроблено не було. Зараз створена і працює на громадських засадах комісія з відновлення річки Берестової. Згідно з планами цієї комісії, намагалася дійти згоди з міжнародними організаціями, які здійснюють екологічні заходи для того, щоб отримати грант на, для очистки річки Берестової. Ну, на жаль, в зв'язку з військовими діями, які відбуваються на Сході, наша Харківська область теж знаходиться в зоні активних бойових дій, тому грант не виділено, але комісія продовжує роботу для того, щоб ми достукались до уряду, достукались до правоохоронних органів і, зокрема, до цієї комісії, щоб були які-то кошти. Тому ці питання, що щодо природи і, зокрема, нашої річки, вони нагальні. Якщо їх не вирішувати зараз, то це може бути для міста екологічною катастрофою, якщо зникне з карти наша річка.
Тому що річка Берестова в нашій окрузі протікає по чотирьом територіальним громадам. І тому виникла необхідність знаходити спільну мову з владою людям і вирішувати питання річки. А як на вашу думку, чи це єдина річка Берестова, що залишила, чи раніше були річки, може в місті, біля міста? Нема у вас такої інформації?
Стари, старинні карти е, вказують на те, що річка Берестовенька, яка впадає в Берестову, по тим картам вона була навіть більш повноводною, ніж, ніж Берестова. Зокрема, існує легенда, ну, не під, чого легенда, не підтверджена матеріально. Втім, що річкою вона була судоходна, і річкою Берестовенькою судно перевозило карету, зроблену з золота, перевозили з метою подарунку султану, з метою налагодження добрих стосунків з сусідньою на той час держави, Турецької Османської імперії.
Віктор Микитович, можете ви координати більш точні зазначити?
Ну, місцеві, місцеві мешканці Берестовеньки, Кирилівки, в них ця легенда є, і вони дуже гордяться. Я не знаю, які спроби робились з тих пір знайти цю карету, але таке існує, що карета з...
Але такі ж самі легенди ходили і у нашому місті, бо я ще був маленьким, чув від старшого покоління, вони від старшого ходила така легенда і про нашу Берестову, що ходили там судноплавна була, і що там затонуло судно якесь із, ну, коштовностями.
Да.
І потім, коли земснаряд почав розчищати річку, що іменно під цю легенду далі Ширилися чутки, що це саме з метою пошуку цих скарбів.
Ну, це більше е, усна народна творчість, фольклор.
Да.
Так.
Але таке ж, якщо глянути на рельєф місцевості в Краснограді, а саме на Бородинський яр, який знаходиться в районі колишнього маслосирзаводу, як на вашу думку, і там, ну, ручейок тече, ну, багато-багато років, схоже по рельєфу, по тому, що це там річка була глибока і широка.
Якщо перемотати історію в зворотному напряму, можна сказати, що більшість від всемирного потоку, коли був поток, якщо можна так сказати, більшість земної поверхні була вкрита водою. Згодом ця вода зникала, на місці морів утворились річки, а зараз, в зв'язку з тим, що помінявся клімат і сильно помінявся, висихають річки, на місці річ, річок утворюються ставки. Люди <clears throat> здавна в кожному селі були ставки. Як правило, це був панський ставок, де купалась родина пана господаря, і ставок для мешканців цього села. Як правило, це все споруджувалось на місці річок, які обміліли. Робилась гребля і наповнилась водою. В кожному селі була, було декілька таких ставків. Цілком можливо, що ця вода, цей струмок, про який ви тільки що упомянули, поповнив водою став, який є недалеко від залізничного полотна. Я скажу, що ну, вже, на жаль, мабуть, немає ті, хто застав ці часи, але ставок був на території нинішнього нашого парка «Ювілейний». Моє покоління застав ювілейний.
Це який ювілейний? Від старого кінотеатра чи,
Ювілейний – це е, парк, який був закладений в шістдесят сьомому році в районі кирпичного заводу. Конкретно ставок був цей розташований на місці, де зараз любе, ну, до, до воєнних подій часто проводили свій відпочинок жителі східної частини міста Краснограда.
ну, Хомутовський парк?
Да, в Хомутовському парку, дійсно. В шістдесяті роки між трасою де проходить траса, мотокроси, трошки ближче до міста і між територією колишнього кирпичного заводу було зведено греблю, там і зараз є струмочок. І там був нормальний ставок, куди дітлахи ходили купатись. Ще один ставок був створений, де поряд, де зараз територія колишньої так званої мехколони сто двадцять два, де знаходяться їх будиночки, там залишився ще невеликий ставок, де здобували глину для виготовлення кирпичу. Все це було, на жаль, там заріс він той ставочок, все це мозоль.
Віктор Микитич, я хочу уточнити щодо ставка, який був за ювілейним парком.
Один ставок знаходився, якщо іти продовження вулиці Захисників України, колишньої Щучки, от прямо йти по дорозі, дійти до парку і звернути ліворуч.
Ліворуч.
Там був став, став був раніше.
А якщо ще далі пройти ліворуч і туди углибитися, то раніше там був перший цегельний завод Скопіна.
Да, да.
І, скоріше за все, що той став мав відношення до цегельного заводу.
Можливо, можливо. Там е, я от перерахував, як мені, ну один я не застав, після війни вже того ставу не було. А ці два ставки були. Один між упадиною, між територією колишнього цього заводу і схилом праворуч, а другий на території, де жили будівники з мехколони сто двадцять два.
А можете щось розповісти про Тарановий ставок, це який пізніше в радянські часи називався Учгосповський ставок. Потім за радянських часів вирили там ще рядом один ставок.
Їх там два ставки.
Да, ну один новий, один старий.
Верхній ставок – це дійсно Тарановий ставок, це ставок, який споруджений меценатом. Є такий зараз, хто з містян навідується до своїх полеглих родичів на першому кладовищі по центральній алеї, є пам'ятник братам Тарановим. Це верхній ставок.
Це ліворуч, якщо заходити з центрального входу, ліворуч пам'ятник у вигляді обрізаного дерева з гілками.
Да, да, да. Це е, Тар, Тар, Таранов.
Да, це, це купці були, брати купці.
Він був. Да, вони брати купці, які спорудили цей ставок. А згодом е, внизу, е, куди спадала е, вода з Таранова ставка, там утворився так званий Учхозівський ставок. Зараз там місцеві мешканці його е, ну, облагородили, запустили рибу, наскільки, я, наскільки мені відомо.
Ну, він не скільки утворився, скільки його штучно збудували. Я пам'ятаю дитинство.
Да, це, ж, це штучний ставок.
Да.
Штучний ставок.
А там, де Тарановий ставок, там була садиба братів Таранів. Там ще зберігалося Таранових, багато зберігалися старовинні дерева з їхнього саду.
Таранових. Та, та, та.
І це ті саме ті люди, які за власні кошти збудували на старому кладовищі церкву, Миколаївську церкву.
Да, люди вони були поважні, користувались повагою містян тим, що були меценатами. Власні, власні кошти використовували на розбудову міста і багато користі принесли місту в ті часи. Ну, зокрема, і ставок.
Дякую.
Дякую вам.